Вітаю всіх фанатів зоряних війн, а також тих, хто нагуглив це відео, щоб дізнатись туторіал, як взяти і вичепити субтитри з MKV файлу, як їх перекласти і як їх назад прикрутити. Skyraccoon з вами, і зараз виходить шоу «Аколіт», воно виходить в четвертій ранку, і, звісно, кожен з нас хоче дивитись свої улюблені серіали або фільми якомога швидше, а перекладу чекати доводиться довго. Переклади ці піратські, їх не можна так особливо та й рекламувати, але, на жаль, Disney Plus до сьогодні в Україну не прийшов. Тобто у нас в Україні фактично і вибору то немає. Хіба що заплатити за гарний якісний VPN, щоб через нього приєднатися до Disney Plus і заплатити ще, і дивитись не українською мовою. От такий варіант. Дуже дивна в світі ситуація з тим, що творцям все ж таки, де вони не доходять до регіонів, піратство вигідно. Їм вигідно, щоб в усіх країнах це знали, любили, дивились. Тому що навіть коли вони не заходять на наш ринок, вони продають нам мерч. Ви вже можете придбати якісь лего набори і так далі, і тому подібне, і все це теж складається в прибуток компанії. І не в маленький прибуток, як ми знаємо. Не знаю, яким чином ви дістали десь англійську дорожку MKV, тобто файл Матроска. Він у вас є, що вам треба буде зробити далі? Ви маєте собі скачати і встановити таку програму, як VLC Media Player. І вже в цій програмі відкритий потрібний вам файл. Відкриваємо, наприклад, ось Аколіт перша серія. Так? Далі, що нас цікавить? Наша задача зайти в вигляд, є такий пункт. В вигляді є VLSub, натискаємо на цей пункт. Обираємо, що нас цікавить український, його, звісно ж, нема. Тобто нам потрібно обрати English, ось він. І тепер ми натискаємо пошук. І, звісно, він знаходить ще англійською чомусь два файли, не знаю чому. От ми обираємо один файл і хочемо його тепер зберегти. Натискаємо «Завантажити обране», і після цього в папці з вашим файлом з'являється ось такий файл SRT розширення. Це файл субтитрів. Якщо ви його відкриєте, ви побачите перший напис, другий, часи, коли ви все це хочете зробити і так далі. Що вам потрібно робити далі? Використовувати Google-перекладач. Ви копіюєте приблизно по 50 пунктів, тому що Google-перекладач має обмеження на кількість тексту. Наскільки я знаю, і купа програм, які скачуєш, теж мають цю обмеженість. Але якщо у вас є якийсь перекладач локальний, який такого обмеження не має, ви одразу весь цей текст берете, копіюєте От англійська, українська, вставляємо. Бачите, з такою кількістю тексту перекладач може впоратись. Копіюємо і одразу тут навіть не паримось, беремо Ctrl-V, замінити. І далі ви так по 50 пунктів міняєте, міняєте, міняєте і міняєте. Після цього вам треба це зберегти. Ви натискаєте файл «Зберегти як». Чому зберегти як? Щоб воно у вас було українською. От, наприклад, тут написано The Acolyte, сезон 1, епізод 1, і ви після цього можете перед крапочкою і літерами SRT написати UA. Зберегли. І тепер ви знов заходите в наш плеєр, в якому ви збиралися дивитись, натискаєте субтитри, додати файл субтитрів, і ось наш файл UA, як бачите, вони додалися, і в нас внизу з'являються українські титри. Ви можете тепер знати, про що розмовляють персонажі, дивитись це першими, будьте щасливі, кайфуйте, насолоджуйтесь. Ну, а якщо вам це дуже ломи робити самим, то я збираюсь таке постійно створювати для кожної серії Аколіту. Спочатку я так з першими двома не встиг, дуже довго розбирався, а от починаючи з третьої буду викладати це в телеграм-каналі. Залишу його посилання в описі. Дякую вам за увагу, буду там безпосередньо файли субтитрів залишати. На все добренько, най буде з вами сила, ну а мені можете лупанути вподобайку, поширити це відео, можете не поширювати. Пока.